Етики задля здійснення статутних засад і обов'язків, як також програми спільноти українських архітекторів для добра і величі України, українського народу, людини, а через це для добра усього людства. Прирікаю в тій праці віддавати увесь свій талант, свої творчі сили задля процвітання українського народу, для усього, що наполеглива і старанна праця вимагає в кожній хвилині свого життя. Зобов'язуюся точно і совісно сповняти усі обов'язки члена спільноти та виконувати її усі доручення. Якщо я не порушу це урочисте приречення, то зможу насолоджуватися життям та мистецтвом бути шанованим за життя, та не буду забутим після смерти. Мої дії будуть завжди спрямовані на те, щоб зберегти найкращі традиції мого мистецького покликання, і нехай я якомога довше буду сповнюватися радости, роблячи Україну та світ модерним та кращим. Так мені, Боже, у цьому допоможи. Слава Україні!
Героям слава!
Ще в кінці хочеться перехреститися.